п'ятого березня – День пам'яті славного генерала УПА УГВР Тараса Чупринки Романа Шухевича. Знаємо, що він має вернутись з героями-друзями УПА ЗСУ сонячно воскресно. Дай Боже скоріше, просимо ми, прийди, Христе, прийди, нас і Україну у цій весні спаси. З України на цілий світ роби своє царство Боже на многе благо літ. А ти, пречиста Мати Божа і наша Марія, попроси Господа Бога, щоб скоріше здійснились наші мрії. У середу поминальну ми згадуємо тих, хто відійшли у вічність, їх сонячне воскресіння і кажемо, як завжди.
Прославимо маму, що кличе до храму. Ходи, мій народе, ходи, до вічного Бога одна лиш дорога, веди нас, Маріє, веди, до вічного Бога одна лиш дорога, веди нас, Маріє, веди. Зустрічаємо сина врочиста хвилина, зачерпнемо в нього води. Ми прагнемо Бога, бо з ним перемога, веди нас, Маріє, веди. Ми прагнемо Бога, бо з ним перемога, веди нас, Маріє, веди. Де мати єдина щаслива родина, зростають любові плоди. Ми знаєм, без Бога людина убога, веди нас, Маріє, веди. Ми знаєм, без Бога людина убога, веди нас, Маріє, веди.
О Боже наш русий, синьоокий Ісусе, рятуй нас і вибач за все. Хай Мати Пречиста і Боже військо Україну всіх нас скоріше спасе. Найкращих наших героїв най Бог повертає не з гробів, а з сонця неба храмів.
Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.
Друзі, перші про головне поїхали спочатку Трампа, який обрізав допомогу Україні, заморозивши її, поки Зеленський не вибачиться. А тепер старе бункерне виступили із заявами, де залякували українців та погрожували нашому президенту. Одразу після його наради по Україні полетіли шахеди, потім і ракети Київ атакують, а тепер щоночі вогонь. І все, як передбачали джерела. Удар по Україні одразу після сварки із Сполученими Штатами Америки та термінової наради Путіна і сотні шахедів та десятки ракет. Знову били по Києву ранок середи. У відповідь на удари по Україні Зе Ес У не мовчали і, як завжди, послалися на сотні вогняних подаруночків окупантам. П'ять великих російських казарм за ніч на ранок повністю згоріли Пітер, Москва, Воронеж, Омськ, Краснодар. От вам і помста за удари по Києву. Це п'яте березня. Окупанти не запам'ятають надовго. Сотні загиблих, вогонь, сонні живцем. Прямо зараз небо Москви терміново закрито. Окупанти пишуть про понад сто дев'яносто сім дронів реактивних, мова йде про паляницю, які уражають військові п'ятьох міста. Пишуть про те, що прямо зараз загиблих і поранених уже в сім разів більше, ніж у Дніпрі та Полтаві. Мова йде про полігон та училище разом взятих. Тіла в Москві самого ранку і після нових вибухів везуть у морги. Загально за усю ніч понад шістсот п'ятдесят вісім загиблих. Крім того, працюють диверсійні групи на території Р Ф. Одразу десять аеродромів Р Ф та вісімнадцять критично важливих об'єктів без світла. А прямо зараз горить так звана Пітерська та Московська ГЕС. ГЕС, яка є центральною в кільцевій системі, місто Москва без світла, також як і пів Пітера, стали всі військові заводи. Крім того, нанесений удар по каскаду ГЕСів Пороги та Нива вдруге за останні дні лютого. Помста за страшні дні України продовжується і серйозні пошкодження дамби. В цю гру можна грати удвох. Обстріл за обстріл, Патрушеву доповіли. Саме тому всі атаки скоро Москва зупинить і, мабуть, найближчі дні не будуть бити по крайній, оскільки у відповідь Україна обрушить російську інфраструктуру повністю. Тисячі безпілотників готові до вильоту. Хороші новини після заходу на одну із баз у Курську Зе Ес У захопили понад сто кабів, якими мали бомбити Харків, і тепер які успішно перевезли на територію повністю підконтрольну Україні. Наші пілоти другий тиждень працюють в режимі нон-стопу, відновлюючи літаки, які вивезли з Курської області в Жуляни, а потім терміново перемістили по різних підземних складах. В той же час Рязанський ен пе зе таки повністю зупинений. Російська армія на прикордонні залишилася без тони палива. У той же час Російська Федерація, перебуваючи під електоральними санкціями, не може ефективно ремонтувати пошкоджені ен пе зе, а тепер це пристрої та збитки для російської економіки, але насамперед це неможливість здійснювати нормальну логістику для окупаційної армії. Про це розповів військово-політичний аналітик Дмитро Снігірьов. Експерт прокоментував удари українських безпілотників у ніч на сьогодні по нафтопереробному заводу ен пе зе «Башнефть» у місті Уфа, столиця Башкортостану. Цей завод охоплює три виробничі майданчики, до того ж сукупною потужністю двадцять три мільйони тонн на цей рік. Це один із найбільших нафтопереробних заводів Російської Федерації. Слід зазначити, що удари завдавалися насамперед по установках нафтопереробного заводу. Йдеться про установку Л двісті сорок сім на території ен пе зе, також на технологічному Обладнанню. Це два вертикальних сталевих резервуари та магістральні у трубопровід подачі сировини. Зазначу, що подібна тактика завдання ударів відмічалася під час атаки на Рязанське ен пе зе, відповідно на Астраханське ен пе зе, який наразі зупинили свою виробничу діяльність, розповів Снєгірьов. Він зазначив, така тактика ударів була обрана не випадково. Річ у тім, що Росія, перебуваючи під секторальними санкціями, не в змозі забезпечити ефективний ремонт пошкоджених нафтозаводів, а це простій і головне збитки для російської економіки, але насамперед це неможливість здійснення нормальної логістики для окупаційної армії. Йдеться про те, що ці ен пе зе були заточені насамперед на логістику збройних сил країни-окупанта, пояснив гість ефіру. Аналітик додав, що якщо подивитися на виробничі потужності Башнефті, то це понад шістдесят найменувань продукції, серед яких бензин, мазут, дизельне пальне. Це компоненти, які насамперед відповідають за логістичну частину російської армії. Відповідно, неможливість нормальної логістики знижує ефективність дій російської армії як у Курській області, так і безпосередньо на території України, резюмував Дмитро Снєгірьов. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.
Тридцять дев'ятий псалом. Твердо я надіявся на Господа, і Він прихилився до мене і почув молитву мою. Він вивів мене з ями пристрастей і в'язкого болота, поставив на камені ноги мої і зміцнив стопи мої. Він вклав у уста мої пісню нову, хвалу Богу нашому. Многі побачать і убояться, і будуть уповати на Господа. Блаженна людина, яка покладає надію свою на Господа і не звертається до гордих і до тих, що схиляються до неправди. Господи, Боже мій, як багато створив Ти чудес Твоїх для нас! Хто уподібниться Тобі помислами Твоїми про нас? Хотів би я говорити і перелічити, але вони перевищують всяке число. Жертви і принесення Ти не захотів, але Ти відкрив мені вуха. Всепалення і жертви за гріх Ти не бажав. Тоді я сказав: ось іду, у свитку книжному написано про мене. Я бажаю виконати волю Твою, Боже мій, і закон Твій у серці моїм. Я сповіщав про правду Твою в зібранні великому і не спиняв уст моїх. Ти знаєш, Господи. Не утаїв я правди Твоєї в серці моїм. Я всім сповіщав про істину і спасіння Твоє. Не затаїв милості і вірності Твоєї перед зібранням великим. Ти ж, Господи, не віддаляй від мене милосердя Твого. Милість Твоя і істина Твоя нехай завжди охороняють мене. Бо обступила мене біда велика, оточили мене беззаконня мої, і я не можу побачити їх, бо їх більше, ніж волосся на голові моїй, і серце моє стиснулось у мені.
Благозволь, Господи, визволити мене. Господи, поспіши на допомогу мені. Нехай постидяться і осоромляться ті, що шукають душі моєї, щоб погубити її. Нехай повернуть назад ті, що бажають зла мені. Нехай покриються соромом ті, що говорили мені «добре, добре», але нехай зрадіють і звеселяться тобою ті, що шукають тебе, Боже, і ті, що люблять спасіння Твоє, нехай без перестанку виголошують «Великий Господь». Я ж немічний і убогий, Господи, допоможи мені. Ти поміч моя і моє спасіння. Боже мій, поспіши.
По хаті бігають щури, вилазять з кожної нори, вистрибують з підлоги. Я прошу допомоги. Нахабно вдерлися вони у жовто-сині мої сни, і всюди серед ночі червоні їхні очі. Любить щур деревину гризти, і без того слабоньких стін. Ще учора був комуністом, тепер у підпіллю він. Колись у кожного щура були посада то нора, велика чи маленька, і він сидів тихенько, він в ту нору помалу гріб, і коло нього мали хліб, і родичі, і діти, чому би не радіти? Та нанесло грозу зненацька, в очі блискавка, у серце грім. Ой ти горе, біда щуряцька, незвично смоктати хрін. Та поховалися щури, лишень до певної пори сидять в пивницях тихо, накликуючи лихо на слово суверенітет. В щуряків є імунітет, не діє і отрута, бо в них уся валюта. А крім того, сусід московський, найщуріший з усіх щурів, щур Щуринович Щуриновський, боятися не велів. І вже у кожного щура нові повадки, як в кнура, потроху він звіріє, жиріє та нагліє, і знову тягне до гори свої криваві прапори, і вся щурача сила кричить на повне рило. Браття щурики, не ховайтесь, вилізайте з щілин та дзюр, всі щури всіх країн єднайтесь, і смерть тому, хто не щур. По хаті бігають щури, Вилазять з кожної нори, вистрибують з підлоги. Я прошу допомоги, бо вже не вночі, а зрання руденьке лисе щуреня на мене щурить очі, знов щось сказати хоче.
Тож єднаймося, брати і сестри українці, навколо тих, хто дійсно з козацького роду нашого нескореного народу. Борімося і поборемо, разом переможемо. Слава Україні! Сьогодні минає триста третій місяць дня зняття відео присяги у місті Апостолове. Є міст Запоріжжям та Миколаєвом Січеславської області. Пропоную вам його пісню у день пам'яті сімдесятип'ятиріччя смерті нашого великого героя України Романа Йосиповича Шухевича, генерала УГВР УПА Тараса Чупринки, щоби дарити вас святим козацьким християнським духом, шевченківським, франківським, українським, бандерівським. І щоб ви єднались саме навколо українців, нащадків тих, хто є з козацького роду нашого народу, а не навколо тих, які грають вар'ята, що вони нібито надзвичайні рятівники України, але насправді їхні батьки, їхні діди-прадіди були ті, які були вороги, зрадники України. Пам'ятайте Христові слова, що ніколи з злого дерева не буде доброго плоду. А також, що ніколи будь-які не зможуть стати колоссям хліба Божого. Не дайтесь дурисвітам, шукайте світло правди і віри Христа від пророцтв УПА, які передала пречиста Божа Мати Пресвята та побожні люди. І за вірою вашою вам і всім вашим рідним і близьким Бог більше ласки давати буде. А скоріше до нашого краю сонячно славно прибуде тоді, коли нагадаю вам я, що ви бачили чудотворні хрести, біля яких треба запалити особливо лампадки у ці страсні дні, і найбільше біля Страсного Хреста України, де згідно передань Пречистої Богородиці має зійти чудохрам, з якого воскресне тисячу святих, серед них, як славні генерали, вернуться Іван Франко, Джохар Дудаєв та Роман Шухевич. І буде на білих конях У козацьких сокільських формах переможний похід сонячно-воскресних героїв і друзів УПА ЗСУ, найперше по Франківську з Божим військом, за що були пророчесні видіння, а найголовніше слова Пречистої Богородиці та Пресвятого Бога нашого Синьоокого Русого Ісуса Христа. Тож тримайтесь, на краще сподівайтесь, злу не дайтесь. Брехні, яка все більше іде під виглядом правди у ці дні. Але неминуче всяку тьму переможе світло Боже.
В Україні йде наша пісня, наш клич, який ви зараз почуєте, наша пісня козацька, яку ви всі добре знаєте мотив. Є така пісня «Розпрягайте, хлопці, коні». Запрягаємо зразу за Україну, за її волю. Я думаю, що після нашого візиту квіточки у віночку запряжеться кожне село вашого святого краю і з нами разом за нашу святу справу, за нашу кохану державу.
Запрягайте, хлопці, коні, посівати нам не час, бо ніхто вам не здобуде нашу воленьку за нас, бо ніхто вам не здобуде нашу воленьку за нас, а дівчата прочитають нам молитву щирую, якщо вірно нас кохають, ми не згинемо в бою. Якщо вірно нас кохають, ми не згинемо в бою. Розпочалась нині битва з москалями не на жаль, тільки зброя і молитва збережуть український лад. Тільки зброя і молитва збережуть український лад. Ми не зрадники лукаві, ми українці не хохли, ми за Бога і державу у священний бій пішли. Ми за Бога і державу у священний бій пішли. Свищуть кулі по діброві, та й прах Нам кров, краще вмерти, ніж в неволі, у кайданах гнити знов. Краще вмерти, ніж в неволі, у кайданах гнити знов. Українці, пам'ятайте славну справу козаків, Україну захищайте від всіляких ворогів. Україну захищайте від всіляких ворогів. Запрягайте, хлопці, коні, посівати на життя. Кличе нас Україна, наша мати кличе нас, кличе нас Україна, наша мати кличе нас.
Слава Україні!